А зараз я розкажу про деякі основні гарячі клавіші, що використовуються у Finale. Вікно привітання можна викликати, натиснувши контрол шіфт N. Для того, щоб закрити документ, не закриваючи при цьому програму, достатньо натиснути ось тут хрестик або комбінацію контрол W. Для того, щоб зберегти документ, можна натиснути відповідну кнопку у панелі File Toolbar або в меню File Save, або відповідну комбінацію контрол S. Для того, щоб відмінити будь-які введені команди, натисніть контрол Z. Для того, щоб повторити дію, натисніть контрол Y. Історія команд знаходиться під комбінацією контрол шіфт Z. Тепер розкажу про деякі команди редагування тактів. Для того, щоб копіювати такт, виберіть його у режимі Selection Tool та натисніть контрол C. Для того, щоб вставити скопійований такт, натисніть контрол V. Не забудьте перед цим вказати місце, куди потрібно вставити вибраний такт. Для того, щоб вставити вибраний такт перед іншим тактом, потрібно вибрати цей такт і натиснути контрол I.
Третій такт залишається пустим, четвертий вставлений, п'ятий та шостий залишаються пустими. Для того, щоб вирізати такт, а саме скопіювати його в буфер, а також видалити, натисніть контрол Ікс. Для того, щоб надрукувати документ, натисніть контрол П у панелі файла. Для того, щоб створити новий документ, натисніть контрол Н. Перед вами з'явилося меню створення нового документу. Детальніше розглядати це меню ми будемо у інших відеоуроках.